Анатолій Валевський. Чарівниця Осінь. Скільки чудових пісень і віршів присвячено златокудрій чарівниці осені, скільки написано картин і знято фільмів про неї, а все мало. Тому що для захоплення справжньою красою ніколи не вистачатиме ні слів, ні зображень, ні звуків. Царська красуня, вона гордо, з гідністю вступає у свої права, коли приходить її черга правити світом, і прихильно сприймає данину захоплення, хоч часом і буває трішки примхливою. Але що ж вдієш, на те вони й красуні, за що їм і прощається. Чарівниця осінь змінює вбрання мало не щодня, а буває, що й не раз на день. То вона меланхолійно дощова, в серпанковому шлейфі тихенько шепочущих дрібних крапель, що осідають на червоних сережках горобини алмазними іскорками, то золотава сонячна, повільно пливучому кудись найлегшому шифоновому покривалі, з павутинок відважних осінніх літунів, маленьких павучків, що вирушають на пошуки нових країв, і ніби прощаючись з ними, осінь раптом стає романтично задумливою, мерзлякувато кутаючись у напівпрозору вуаль прохолодного серпанку, що сонно пливе між замислених, потемнілих дерев. Але ось туман несподівано тане, і граціозна господиня пори прив'ядання раптом у гарячому багрянці спокусливо просвічуємо наскрізь ще теплими променями сонця. Ах, до чого ж гарна, очей не відірвати, і завмирає серце, незрозуміле передчуття чогось прекрасного хвилює і породжує боязкі надії на сповнення заповітних мрій. Ось вона, чудова мить чарівництва. Ах, яке ж вбрання вибере нині прекрасна і велична чарівниця!